Дорогі брати і сестри, дорога церква! Разом із вами хочу сказати слава Ісусу Христу! Достойний слави і поклоніння Божий Агнець, який викупив нас від усякого народу і племені і язика, і зробив нас царями і священниками Богу. Алілюя! як не Він, то хто? Тільки Він, єдиний достойний хвали. Сьогодні ми Його величаємо. Дякую Богу за гостей. Дякую Богу за слово Його. Дякую Богу за те, що ми сьогодні відчуваємо, що на цьому місці з нами є живий Господь. Аллія. Його присутність ніхто не може замінити. А коли Він є на цьому місці, твоє серце горить, і ти чуєш, що тут є Бог. Аллія. Євангелія від Матвія, 15 розділ. 14 вірш. Оближте їх, вони сліпі, вожді сліпців, а коли сліпець веде сліпця, то обидва впадуть в яму. Ось вся Євангелія Господа Ісуса, вона прямо наповнена такими виразами: йді спасіть, іді спасіть. Неужели одкажешся до від обречених на убієння? Ісус прийшов спасати. І оце, свої, оце гасло своє, іти і спасати, Він передав всій церкві. І тут такий неєвангельський поворот, таке неєвангельське слово, не в дусі Євангелії. Ісус прийшов зискати і спасти погибше. Блудницям дозволяє ноги мити. З митерями сидить за одним столом. Він шокував всю верхушку релігійну цього часу своєю непрактичною поведінкою, не такою, як всі. Якби він знав, хто вони, він добре знав. І тут такий розворот, такі неєвангельські слова. І якщо він каже всім, спасайте їх, то про цих каже облиште їх. І я думаю, Господи. Що ж треба такого наробити, щоб Ісус сказав, не спасайте, а лишіть геть? З цього толку не буде. Оближте її. Як ви думаєте, кому адресоване це слово? Що ж це за нелюди такі, про яких Бог відказується їх спасати і не хоче їх спасати? Чим Бога можна так вивести із себе, щоб Він не казав спасіть, а казав, оставте їх? Просто залиште ідіть далі, цих не чіпайте. І думаю, хто ці? Блудниці кажи, митарю кажи, всім кажи, а цих оставте. Хто ж вони ці? Не повірите? Верхушка релігійна. Брати мої, сестри, а цих оставте. Хтось може подумати, я проти когось настроюю. ні. Я кажу те, що написано, передаю лиш. Я не маю нічого проти священників, пасторів, і я один із них. Я б не хотів, щоб мені Ісус сказав, оставте його. Це безтолковий варіант. І я не бажаю цього ні одному братові пастору. Ну, однак, так написано: хочемо ми чути, не хочемо чути, саме таким Ісус сказав, а їх оближте. з ними нема про що говорити. До них не дійде. Чому? Чому? Так отче. Я люблю цей вірш повторяти. Так отче. Бо тобі угодно було відкрити це дітям, а від мудрих ти утаїв. Ви знаєте, саме ті, які мали спастись в першу чергу іменно їм, каже Ісус, обличте їх. Вони перші претенденти на спасіння. Вони не просто євреї, вони ще й верхушка релігійна. Це люди, які мають найбільший доступ до Бога, до Його благодаті. Іменно їм, каже Ісус, облиште їх. І ти думаєш, Господи, да не вже це можливо? Взагалі? Оближте їх? Чому? Тому що це люди, які відказалися чути правду Божу. Вона їм не потрібна. Чому Господь говорив, да лучше би ти був холодний або гарячий? Як холодний може бути краще від теплого? Від теплий хоч трохи живріє, а то зовсім холодний. Ісус каже, з холодним легше робити. Він знає, що Він холодний. Він не м'ядідво спасіння, Він знає свою безпомощність. І Він каже: я безпомощна людина, я черваний чоловік, поможи мені, з такими Бог буде щось робити. Але Він не любить святих своїх очах, там не достукаєшся. І, дорогі друзі, я сьогодні не маю бажання когось критикувати. Коли Ісус сказав, один із вас зрадить мене, вони абсолютно правильно зробили, чи не я, Господи. Так от моє сьогоднішнє питання до мене, а кожен із вас до себе. Чи не ти є та людина, яка себе поклала у положення фарисеїв. І Бог при всьому бажанні тебе не зможе спасти, тому що ти, подібно до фарисеїв і книжників, зайняв таку позицію в житті, мені краще правду не казати. Це погибель, брати і сестри, це погибель. Якщо людина відмовляється категорично чути правду, їй кінець, навіть їй не допоможе. Він про тебе скаже те саме, що про них. Оставте. Оставте. Ну, ви собі уявіть, от Бог хоче мені допомогти або тобі. Він же з неба не прийде тепер по драбині, яку яків бачить. Він посилає людину. Яка би тобі сказала правду, блаженні правди жаждущі і наситяться? І от Бог посилає людину, яка би тобі сказала правду, твоя реакція. Приймеш що ні, всі за правду, але всі за свою. Но Божу правду я шукав між ними людини, і я не можу уявити цього вірша, я не можу його вмістити. На цілу країну нема ні одної людини, яка би любила правду. Я шукав у них людини. Нема ні одного. Всі соворотились кожен на своїй путі. В кожного своя правда, а Божу ніхто не хоче приймати. Так от, Божа правда, вона завжди буде вскривати твою наготу. Завжди. Завжди. Нема між нами такої людини, в якій би не було неправди хоч чуть-чуть. І от Бог, якщо Він хоче тебе робити кращим, Він буде вскривати тебе із середини. Він буде показати твої немочі, на які би ти навіть не міг подумати, що це в тобі сидить. Я буду іспитувати тебе до глибини, казав мені Дух Святий свого часу. Я іспитаю тебе до самої глибини. Я виверну тебе наізнанку, щоб ти побачив, який ти є. Так от Бог буде вивертати кожного з нас наїзнанку. І відкрити ті сторони характера і серця, про які би ти навіть не подумав, що в тобі це може бути. Як Бог може це зробити? Поможи їм Богу. Бог пошле людину. Кого? Братий і сестри, перечисляємо людей, яких, можливо, Бог пошле, щоб нас спасти. Проповідник раз. Він буде казати правду. Тепер не модно говорити, ну вдруг знайдеться такий немудрий, який захоче говорити правду. Вдруг знайдеться в народі такий, і скаже всю правду матінку, реакція остальних. Почують чи возмутяться. У Матковського, є такий... він часто в вірші притчі такими словами закінчував. мудрий і злючет урок. А глупий допустив обіду. Так от і справди мудрі і урок, а глупі допускають обіду. І умножають свою глупость аж поки не будуть Приїсподню, і Бог не може допомогти. Проповідник. Пророк. Іде пророчество. Син мій очева матірі тебе я збрав, ти молодець, поведу, благословлю, наповню красота. Допустив гордость. Сестра, ти не від Бога говориш. Тобі треба бодруствувати. Поки хвалила від Бога, і як тільки Бог взявся за нутро і почав це нутро відкривати, і от бачимо, 2000 років прийшло, а нічого нового під сонцем нема, перші ті, які мають погони, вони перші воспротивляться. Бо простяг ще почує Ну, кого тиснуть погони при народі сказати за нього правду, да ви про що? Це не від Бога. Може, на вас не тиснуть погони, ну і вам, ви думаєте, легко правду прийняти, бо мені? Пророк, проповідник. Ви знаєте, хто самий кращий пророк? Хто самий перший помічник для нас? Благословенні помічники? Ви не вгадаєте? Ближні. Брати мої і сестри ближні. Я 25 років віруючий. Я був в зібраннях, де є пророчество. Я стільки правди про себе не чув ні від одного пророка, скільки я почув від своєї жінки. Це правда. Не тому, що вона погана, а тому, що вона хоче, щоб я був кращий. Я її лице, вона моє. Вона зацікавлена, щоб я був кращий. Благослови її Господь. І далі говорити правду, але якось так м'ягко, гарно, так красиво. Я, коли в Америку в одну церкву попав, говорив правду. А потім мені один брат підійшов і каже: брат Ваня, ти то хорошо все, каже, говорив, всю то правду, ти каже, казав. Як би тобі, каже, посоветувати, каже, от врачі. Вони, каже, коли роблять операцію, вони дають наркоз, щоб не боліло. А ти каже, з нас здесь шкіру жив'ємо без наркоза. Каже, так не можна. А думаю, мудрий чоловік, послухаю. Воно ще й правду треба вміти подати, оцю правду, бо воно і так все кипить у тобі всередині, а ще як без наркоза, ну не видержує людина і все. То, брати і сестри, говоримо правду, але з наркозом. Файно так. Щоб приймалося, написано м'який язик переламує кістку. Я сказав одну, ви, ви дивіться, брати і сестри, от поставиш себе в таке положення, от Бог послав до тебе людину, вона тобі сказала правду. Їй дякувати треба. Її треба на каву запрошувати. Умісто того реакція зовсім обратна. Ми обідалися, надулися. Людина. Яка прийшла до тебе сказати тобі правду, вона побачила, що ти обідився, надувся. Буде вона ще зацікавлена тобі казати правду. Нащо? Якщо ти не вмієш, ти представ собі, проповідник сказав, ти обідився. Пророк сказав, ти обідився. Дома жінка сказала, ти обідився все. Практически перечень людей, від яких худоб'єдно ти міг почути правду, він вичерпався. З тобою ніхто більше не хоче мати справу. Тобі ніхто не піде говорити правду. Кажуть там, брати, он покаявся сау. Треба його до себе прийняти, а то не той случайно, що гнав церкву. бояться. Так от хто піде тобі скаже правду, і якщо ти ні від кого її не хочеш чути, скажіть хто? От ти від чоловіка правду не хочеш чути, в собрані не хочеш чути. Хто тебе тепер спасе, хто тобі допоможе, ти поставив себе в дуже небезпечне положення. Ти закрив доступ до себе. Бог не знає більше, кого до тебе послати, щоб тобі допомогти, бо ти закрив до себе доступ, в тебе є твоя правда і до побачення. Більшої нема, як тобі тепер допомогти. Ти сам себе загнав у глухий угол. Думаю, час від часу скажу проповідь за жінок. В Закарпатті кажуть, що мужики то люди, а жінки то жінки. Ну, я так по Закарпатськи не мислю, думаю, жінки теж люди. Скажу час від часу про жінок. Сказав, пишуть, напевно, його, його добре достало. Дивись, як за жінок говорить. Пишуть мені недавно, скиньте фотку вашої жінки, думають, ох, там, певно, така злючка, хочуть на лице подивитися, що вона так його настрополила, щоб говорити проти жінок. Жінки, ну ви ж теж люди, Бог і вас хоче спасти чи ні? Ну, якщо Бог вас хоче спасти. Звичайно, Бог буде піднімати людину, яка б вам говорила правду. Але як ви всі будете мені казати, брат Іван, ти так говориш, тому що тебе жінка вивела із себе. Скажіть, буду я хотіти говорити про жінок? Я поставлю хрест і скажу все, о, від сьогодні я говорю сугубо чоловікам. А ви, жінки, спасайся хто як може. А мені нащо би мені потом писали, що мене моя жінка достала жодна ненависника. Все? Жінками більше діла немає, Я Говорю братам, брати, аллилуйя. Будемо вчити один другого. А жінки поставимо жіночого пастора, хай учить жінок, а ми будемо спеціалізуватися сугубо на чоловіках. Чи добре себе покласти в таке положення, друзі мої? Коли ніхто не хоче з тобою зв'язуватися, ніхто не хоче тобі говорити правду. От бачу, деколи людина. Хотів би їй підказати, але я знаю реакцію тої людини. Вона мене зітре в порошок, вона мені надо. ні. Я їй не говорю. Хотів одній сестри допомогти, бо вона намазюкалася. Думаю, та нащо мазюкатися? Думаю, з якого би боку до неї підійти. Та й кажу їй, а вона вже старша, вже під пенсійний вік. Я кажу, що ти мастишся тими мазюками? Та тепер мужики кажу, на дівчат молодих дивляться, а на таких, як ти вже і так не дивляться. Мастися, не мастися, дуже то толку не буде. Знаєте, я думав, воно їй допоможе. Як то бувають, уколи які алергію визвали. воно в неї таку тяжку алергію визвало, що перестала в собранні ходити. Я думаю, Господи, треба було мені то казати, та якось треба. було З другого боку, я як розумів, з такого боку підійшов, а воно алергія. Людина жити не хоче, бо пастор сказав, що, що от така жінка, вже ніхто на неї не помівнув. Кожній жінці кажеться, що вона красавиця, і до 90 всі на неї будуть дивитися, а тут пастор осмілився так сказати. От правда. Жінка поправилась. Як милий, я виглядаю, і ти кажеш, да поправилася у двері, скоро не влізеш, тобі кінець. За твою правду тобі кінець. Спитайся про себе, щоб жінка сказала правду, теж кінець. Ми тільки думаємо, що ми любимо правду, ми такі далекі від неї, ой-ой-ой. І як тільки запахне правдою, ми зразу раз і що поривключаємо, ми не хочемо її чути. Ми обіжаємося на людей, яких би треба любити в першу чергу. Це наші друзі. Ті, що хваляться, не друзі. Хвалящий чоловік розстилає і сіть ногам його. Тебе, сатана, прощупає, чи можна тебе взяти гордостю твоїм я? Тебе прощупають у духовному світі, а той, хто каже правду, він спасає тебе від смерті. Обложи себе кругом тими, що тебе хвалять, тобі кінець, тобі погибель. Є царі, і були такі царі які себе под халімами окружали, а Давид себе окружив пророками. Який случай, чого підстрахують, і вони його й підстрахували, бо як він попав, залетів йому кажуть, ти той чоловік. Хто би в Ізраїлі рискнув сказати Давіду: ти той чоловік мерзкий, який останню оцю відобрав, це тільки Божий Пророк був здатний на це. І себе Давид не під халімами обклав, а людьми, які люблять правду, можна бути пастором, обложити себе об халімами і всі там, ой, брат, пастор, брат, пастор, та тобі кінець при такій команді. Якщо в тій команді нема ні одної людини, яка тобі способна відкрити очі, тобі кінець, ти обклав себе під халімами, які тебе втоплять. Люби друзів, які правду скажуть в очі, а не под халімів. Под халіми не спасають. Тому благослови нас Бог. Любити людей, які кажуть правду. Іван Хреститель сказав правду, відрубали голову. Степан сказав правду побили камінням. Христос сказав правду, розіп'яли. І Єремія, сказав правду, кинули в яму. Це не безбожники робили, це робили віруючі люди. Царю сказав правду, пророк, а він відрізав пророчество, кидав вогонь, сміявся з того. Води і, і вся правда Божого народу. Я не ставлю ні на кого ніяке п'ятно, просто написано в і іслідуйте себе, народ не обузданий, іслідуйте, поки не пізно. Бо прийде Господь, да, ти можеш себе поставити в таке положення, мене не чіпайте. Скажете, правду, я за таке закатаю, що раді не будете». Так люди і роблять, не чіпаю тебе, хай росте разом до жнив, казав Христос. І полова, і пшениця, хай росте все. Не видьоргуйте, хай собі росте. Там Бог розбереться. І от якщо ти себе поставив у положення оцієї полови, що тобі вже бояться правду сказати, ти себе хорониш заживо. Ти себе заживо хорониш. Це до тебе сьогодні слово. Оставте їх. Ти покойник потенційний. І поміняєшся, і Ілі... кожній людині, яка каже правду, скажеш. Дякую тобі, брате. що Ти сказав правду. Благослужити Господь. Тяжко мені приймати, не хочеться, неприємно. Но благослови тебе Господь. Любім правду, брати і сестри, яка б вона не була колюча. Любім правду, інакше спасіння не віддать. Тому що ми всі в пороках і в гріхах. І якщо нам, я, я знову повторюю, ближайше окруження це наші друзі. Якщо вони хочуть сказати правду, як дитина скаже, мамі або тату, правду, постав телефон, а ти сам чого сидиш цілий день? Син каже, тату, закрий рот, я тобі покажу, хто старший у хаті. Да, ти йому закриєш рот. Він другий раз не буде казати. А хто скаже? Хто бачить так, як твій син, скільки ти сидив в телефоні? Він єдиний, має доступ до тебе. Тут у церкві ти інший, вдома ти інший. Хто, хто знає тебе такого, як ти є? Не наіграного, а справжнього. Хто знає? Жінка й діти. Оце пророки твої, які тобі єдині скажуть правду. Всі решту ти прийшов гарний, красивий муж Божий по серцю Господа, а дома язичних хуже не вірю, що. Тільки, тільки домашні правду матінку кому сказати. Їх треба любити. Мені раз п'ячок сказав одне замічання. Піячок, п'яний був. Я кажу, ти не напився, ти будеш мені розказувати. Я йому кажу, ти, ти п'яний будеш мені розказувати? Ну він правду казав. Я прийшов додому, переосмислив, переварив це все в котілку і кажу: дякую тобі, Господи, що ти послав п'яничку, щоб мене відвернути від зла. Дякуємо Богу. І за п'яничок, і за сусідів, і за людину, яка, взагалі, поняття зелену не має. Ну якщо вона каже правду, приймай її. Не дивися, через кого Бог каже правду, а дивися, що це правда. Тому хай Бог благословить. Ми будемо замолитися, щоб ми любили тих. Хто несе правду, не хто мастить так красиво. Хто мастить красиво, то він, він тобі розстилає сітку, як написано в пекло. Ми навчимося любити людей, які кажуть правду, бо вони тебе хочуть робити кращими. Вони хочуть тебе... Бог через них тебе хоче поміняти на краще. Тому упаси, Господи, що був наш адрес, коли Ісус Христос сказав остав оставте їх. І я вже пробував багато років. Це безполезно. Просто оставте. Упаси Боже, щоб я або ви попали в таке дуже погане положення, коли до тебе вже Бог нікого не посилає, бо ти відфутбулиш всіх, це вже перевірено роками. І Бог сказав: Оставте. Нехай тепер спасаються, як вміють самі. Тому не допустимо себе до такого положення, Богу, за всю славу в ім'я Ісуса Христа. Амінь.